Вітаю вас, мої любі друзі! Ось і зустрілись ми з вами на уроці літературного читання. І сьогодні ми проведемо незвичайний урок, присвячений казкам. Ми узагальнимо і систематизуємо знання з опрацьованого розділу, який ми вивчали. Розділ казок. Ми завзяті подорожні, сили в нас непереможні. Кажем правду, не жартуєм, в край казок ми помандруєм. Складіть прислів'я про казки. Отже, казки, а розуму маленькі, багато в них. Казки які? Маленькі, а розуму в них багато, правильно, діти. Казки маленькі, а розуму в них багато. Як ви розумієте таке прислів'я? Що кожна казочка нас чогось навчає, звісно. Ми можемо зробити висновок про ті чи інші дії. Як чинити можна, а як не потрібно. Тому казки нас навчають багато. Почнемо розчитуватись за скоромовкою. Обережний хитрий лис до нори вечерю ніс. Біг додому лісом лис, шелестів над лисом ліс. Починаємо читати разом, повільно. Обережний хитрий лис до нори вечерю ніс. Біг додому лісом лис, шелестів над лисом ліс. Трішечки пришвидшимось. Обережний хитрий лис до нори вечерю ніс. Біг додому лісом лис, шелестів над лисом ліс. І ще швидше намагаємось робити читання наше. Обережний хитрий лис до нори вечерю ніс. Біг додому лісом лис, шелестів над лисом ліс. Потренуйте ще декілька разів, ставте відео на паузу, щоб ви читали цю скоромовочку швидким темпом. Отже, давайте з вами пригадаємо, які бувають казки. На уроках читання ми вчили, що є казки, в яких є автор, а є казки, в яких немає автора. Як же ж називаються такі казки? Народні, так, які не мають авторів конкретних, та авторські, вони мають автора, так, який написав та складав цю казочку.
Давайте пригадаємо, які ж казки ми вивчали на уроках читання в цьому розділі. Ми вчили Івасик Телесик, Пихата жаба, Кривенька качечка. Ще пригадуйте, які казки ми читали? Ріпку, звісно, ми читали. Казка про діда, бабу, онучку, жучку і котика. Безкінечні казочки та про двох цапків. Пам'ятаєте ці казки? А тепер пригадайте, хто є авторами цих казок? Або, можливо, це народні казки. Івасик Телесик, перша казочка. Давайте пригадаємо, хто є автором цієї казки. Це українська народна казка, звичайно, автор її не пам'ятається, тому що люди здавна передавали її один одному, і конкретного автора вже немає, загубився він. Наступна казка «Пихата жаба». А ось ця казка має автора. Пригадайте, хто написав казочку про таку ж пихату жабу? Правильно, дітки, це Василь Сухомлинський написав цю казку. Наступна казка «Кривенька качечка». Це українська народна казка, вірно. Ріпка ж. Це не народна казка, так це авторська. Хто є автором? Іван Франко. Казку про діда, бабу, онучку, жучку і котика не написав автор. Це казка з народних оповідань, переповідань, переказів людей. Це народна казочка. Безкінечні казочки написала Марія Підгірянка. Та про двох цапків упертих написав автор Михайло Коцюбинський. Пригадали? Молодці. А тепер скажіть, з якої казки ці слова? Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце, то я спущу на воду, буду рибку ловити і вас годувати. Це з якої казки рядки? Хто їх говорить? Молодці! Івасик Телесик, це казочка народна. А цей малюнок до якої казки належить? Казка про кривеньку качечку, чудово! А де посадив дід яблуньку у казці про діда, бабу, онучку, жучку та котика? У саду, під лавкою чи біля хати? Пригадали? Правильно, дід посадив яблуньку під лавкою, так йому наказала баба.
А хто написав казку «Дві кізочки», які вміли пройти по вузенькій стежинці? Василь Сухомлинський, Михайло Коцюбинський чи Іван Франко написав цю казку? Автором цієї казки є, правильно, Михайло Коцюбинський. А тепер настав час для відпочинку. Ставайте рівненько біля свого столика. У країні казочок жив веселий колобок. Разом з ним усі звірята шикувались на зарядку. Похитали головою, раз притупнули ногою, руки вгору піднесли, трішки ними потрясли, нахилились вліво, вправо. Та цього іще замало. Руки вгору, руки вниз. Раз присіли, піднялись, головою похитали і працювати знов почали. Молодці, продовжуємо роботу з країною наших українських казочок. А тепер давайте охарактеризуємо головних героїв вивчених казок. Я називатиму вам характеристику, а ви відгадуватимете, що ж це за герой із якої казки. Перший герой впертий. А, вони були вперті, невиховані, нерозумні і забіяки. Це навіть не один герой, їх було два. Пригадуєте, хто це були такі нерозумні забіяки, які не могли домовитися? Правильно, діти, це два цапки. Казочка Михайла Коцюбинського про двох цапків, так, які впали в воду через те, що були невиховані і не вміли домовлятися. Другий герой працьовитий, мудрий, терплячий та старий вже, на жаль. Відгадали, хто це? Із якої казки? Це дід із казки «Ріпка» Івана Франка. Правильно, дітки, він працював, трудився, терплячим трудом вирощував свою ріпу, так? Наступний герой нерозумна, самовпевнена та пихата. Здогадались, хто це? Вірно, діти, це жаба. Казка про пихату жабу Василя Сухомлинського. Четвертий герой же ж розумний, працьовитий, добрий, сміливий. Хто це? Здогадались вже? <laughs> Ну, звісно, це Івасик Телесик. Казочка українська народна про Івасика Телесика. Він був розумним хлопчиком, добрим, так, допомагав своїм батькам і сміливим був, не побоявся зміюки, так? І дикі гуси його забрали та віднесли до своїх батьків.
П'ятий герой. Вона гарна, моторна, добра і працьовита. Ну ж бо відгадайте, хто вона така? Хто допомагав, трудився, але трішечки кульгав. Це кривенька качечка, українська народна казка. Правильно, діти? Отже, казка вчить нас, як на світі жить. Чи згодні ви з цим висловом? Чи можуть нас казки навчати? Так, звичайно, можуть. Тому ж, дітки, читайте казки, навчайтесь правильному поведінці, правильним вчинкам на прикладі казок. Ну, а зараз ми переходимо до творчої майстерні. Я пропоную вам намалювати малюночок до своєї улюбленої казочки, яку ми читали на уроках читання. Оберіть казку та зробіть до неї малюночок. Я обов'язково чекатиму ваші малюнки собі в повідомлення. Малюємо гарно та старанно. І на наступний урок ми готуємо позакласне читання на сторінках 32-36. Прочитайте обрані твори. Ну а я з вами прощаюсь та дякую вам за чудову відмінну роботу. Ви молодці!